Всім привіт! Я в епіцентрі. Іду роздивлятися, що є у відділі посуду. Тут є зараз знижки. І беру вас з собою. Поставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал. Ідемо дивитися і гуляти. Пательні на знижках Кьохен. Напишіть, чи використовували ви чи ні. Мені дуже схоже покриття на Біол, але самі пательні легше. Я вам казала, що про Біол сказали мені, що погані відгуки вже зараз пішли. Ну, як гірше, якість стала, ніж була. Але це українське виробництво, тому треба підтримувати українського виробника. Да? п'ятдесят п'ять відсотків знижка, чотириста гривень. Це для млинців, до речі, двадцять два сантиметри. Не часто ти знайдеш саме такий діаметр, а дуже зручно, невеликі а, млинці будуть виходити. Покриття, підсилене дно, не деформується при нагріванні і навіть для індукційних плит. Тут така маленька пательня теж за чотириста гривень. п'ятсот двадцять гривень двадцять чотири сантиметри. Доволі таки універсальна. Я завжди кажу, тільки дивіться, ну тут не, не великий вигин бортика і дно не дуже маленьке, бо буває пательня наче двадцять чотири сантиметри, а денце буде отаке зовсім мале. двадцять шість сантиметрів п'ятсот вісімдесят дві гривні і шістсот тридцять вісім гривень двадцять вісім сантиметрів. До речі, класно. Але ми зараз з вами підемо, подивимося українські саме пательні. І пательні Max Mark. В цих покриття, мені здається, тут мінеральне покриття, знаєте, на що воно схоже? На от емальований посуд, дуже-дуже схожий. Вона важкенька, двадцять чотири сантиметри. До речі, тут дно більше, ніж в тієї двадцять чотири сантиметри, що ми з вами дивилися. двадцять шість сантиметрів чотириста тридцять дев'ять гривень і п'ятсот дев'ятнадцять гривень двадцять вісім сантиметрів. Якщо вам цікаво подивитися якийсь посуд, то обов'язково мені пишіть. Ну, я думаю, тут, знаєте, наче під масляну повиставляли млинці. Дійсно, є традиція в нас робити налисники саме, а класичні млинці – це трохи традиція, яка прийшла нам з болот. Млинці, налисники і вареники з сиром. Все от якраз масляна, воно все з сиром. Мені оця, до речі, подобається, вона маленька, сто сімдесят дев'ять гривень. Хто смажить млинці там раз чи два на рік, я думаю, вас і такий варіант влаштує. Крауф чотириста тридцять п'ять гривень. Пательня шістсот двадцять дев'ять, ось така пательня, тут діаметр двадцять чотири сантиметри. Тефаль. Але Тефаль – це недорога серія, п'ятсот гривень. Ну, тому що це Тефаль і сімсот ікс ель.
Вінзерівська. Ой, вінзерівська, до речі, класна. Ну да, і коштує вона тисяча сто тридцять вісім гривень, але вона реально класна, вона важка. Подивіться, як зроблений бортик. Супер. До речі, напишіть, хто користується такими кружками. Я собі придбала, щоб на відео гарно борошно висипати. Знаєте, от коли ти їм працюєш, крутиш, оце і крутиться погано. сто двадцять шість гривень коштує. Але насправді мені набагато легше взяти дуршляк і через нього просіяти. Тут теж якісь пательні з цієї сторони. Ну, теж Кьохен п'ятсот дев'яносто дев'ять, п'ятсот тридцять дев'ять, чотириста двадцять три для млинців. Давно не бачила такого посуду. Пам'ятаєте, коли тільки з'явилися мікрохвильовки, оце прям було багато каструльок таких кругленьких. В мене Саймакс є набір ще, не знаю, <laughs> років двадцять п'ять вже. Форма для випікання прямокутна, чотири з половиною літри з кришкою. Що тут зручно, що ви використовуєте і форму, і кришка у вас теж як форма. У вас одразу два в одному. Щось велике ви можете запікати, тушкувати навіть таким от чином з кришкою в духовці, от овальна. чотириста шістнадцять гривень. І просто форма двісті дев'яносто три, сто дев'яносто два. Отака велика, тридцять дев'ять сантиметрів на двадцять чотири, триста сорок вісім гривень. Непогані. І що в них класно, що якщо ми беремо якісь форми металеві з антипригарним покриттям, то ти їх нормально потім не вимиєш. Тобі щось пригоріло, і ти вже не можеш, знаєте, взяти і потерти чим, бо це ж пошкрябає саме покриття. Чашка. Це для поціновувачів чаю, як я. сто сорок вісім гривень, дев'ятсот двадцять мілілітрів. Ну, я б, до речі, собі взяла таку, але вона важка, сюди не, ще налити чай, і я її просто не підійму. Тут, наскільки я розумію, да, все до Великдня. О, пам'ятаєте, ми отакі турочки бачили, дуже схожі в Аврорі, я робила огляд, сто тридцять дев'ять гривень така чашечка. Це з подвійним дном, там воно без подвійного дна, але симпатично дуже виглядає. І оці набори двісті дев'ятнадцять гривень, оці чашечки дуже гарні, дитячі. І отакі набори сто вісімдесят дев'ять гривень. Ем, тут до Великдня все-таки чашка і зайчик, мисочка, або просто дитині теж дуже-дуже симпатичні. Я в якомусь відео показувала оцю ємність, це під гречку, але от намальовано. Що це намальовано? В мене навіть ніякої аналогії не було. Назва мене почала запутувати, ну бо це не гречка, я не знаю, що це. Якийсь корм для хом'ячків сухий, щось таке.
Так, а самі ємності класні. Ціни, от ви бачите. Єдине, що я не дуже люблю, коли отак прямо, знаєте, напряму все підписано, ну, тому що ти можеш потім щось інше. Ну, добре, е- цукор, сіль, кава, чай, ладно. А буває, там потім ти е, купуєш вівсянки трохи, тобі треба менша ємність, теж під цю дивну гречку. Ну, тобто паста якось так. Я б все-таки брала без оцих, знаєте, назв і надписів. Багато різних ємностей для зб... Ой, дивіться, які класні люмінарківські. двісті дев'ять гривень. У мене е, схожа, але зі скляною кришкою. А ця така прям затишна, і що класно, ви потім бачите, отак ставите одна на одну. двісті дев'ять велика ємність, скільки тут? сімсот п'ятдесят мілілітрів, п'ятсот мілілітрів, сто шістдесят дев'ять гривень. І є ще з отакими кришками сто дев'яносто. Вона герметична, бачите, оця кришка ця не герметична, просто пробка, корка, вибачте. Дерев'яні ємності двісті шістдесят п'ять, сто сімдесят п'ять, але мені хочеться, щоб було видно, що там зберігається. Всередині в мене отакі ємності Simex. Я купувала по дев'яносто вісім гривень. Як зараз пам'ятаю, дев'яносто вісім гривень, отакі один і вісім, один і вісім літра. Думала придбати отакі маленькі, потім отак теж одна на одну ставити. В мене саме шухляда така висувна. Було б дуже зручно. Але, знаєте, який в ньому мінус? Вони скляні. І коли ти дістаєш отаку ємність і вона наповнена, я кожного разу боюся, що я її можу розбити. Тому маленькі, які можуть ковзати одна по одній, отак от коли зберігаються, я все-таки не стала купувати, я придбала собі пластикові в Аврорі. Ну, просто, от до речі, тут дуже схожі, шістдесят чотири гривні, нуль шістдесят п'ять. У мене подруга Олена, ти такі купувала? Такі, не такі, але ми купували в Велмарті взагалі по тридцять чотири гривні. Тому м, все-таки я б скляні більше не купувала. Тут теж прозорий верх. Мені б хотілося зовсім, щоб був прозорий, мені так більше подобається. Але в мене такі невеликі, то нормально. Я сюди ще наліпки роблю, підписую, що там, щоб було видно. І доволі таки зручно, якщо треба, зроблю вам відео по організації, як в мене організовані ці крупи. Дивіться, там і набори є. Так, набір двісті тридцять дев'ять гривень коштує, нуль шістдесят п'ять, один і три, один і дев'ять. Ну, можливо, набором треба порахувати, як вам зручно, чи зручно взагалі. Оці наче класні, але це все-таки не для висувних шухляд, бо ви зверху не будете бачити, що там і скільки його. А от для простих шухляд, де вони на поличках будуть стояти, то зручно. сто шістдесят дев'ять літрові, сто тридцять дев'ять, нуль п'ять літри.
Все одно йду і око зачіпається за оці просто неймовірно чудові ємності, за неймовірно чудовою ціною. Але, ну, гарні вони, погодьтеся. При цьому ви можете знайти, купити собі якийсь чай або каву в схожій ємності. Я впевнена, що щось можна знайти таке гарненьке. І от ці класні п'ятсот шістдесят чотири гривні, теж дуже гарні. І в них прозорий верх, це прямо плюс для мене. Ну, красиві, але ціна не дуже гарна. І поруч стоять, це хоча б керамічна вже ємність, шістсот п'ять сімсот тридцять три гривні, і або отакі білі. В цьому році дуже рано з'явилися закаточні машинки. Напишіть, яку ви використовуєте, може якусь таку триста дев'яносто дев'ять гривень, чотириста п'ятдесят чотири гривні, чотириста тридцять дев'ять гривень. У мене ще такий старий-старий цей ключ ще радянський, помаранчева така ручка. Я думаю, хто з Кропивницького, в багатьох такі ключі. От ще напівавтоматичний. Я настільки не розуміюся в цих ключах, ви не повірите, що я, е, я перетягаю постійно кришку, тому я не користуюся, мені чоловік затягує, я кілька разів тільки в цьому році зробила, наче все нормально і все стоїть, але все одно побоюсь. І оцей ключ для банок не рекомендую, ми такий придбали, він ще коштував гривень двадцять тоді. Е, погано ним користуватися, треба брати, цей, мені здається, теж невдалий, бо він такий хрупкий. З силіконовою тут вставкою, тоді краще він захват на кришці робить. І маленькі кришечки гарненькі з'явилися, вісімдесят дев'ять гривень, дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, який малюнок класний. Скоро сезон консервації, вже і банки тут повиставляли. Дивіться, яка гарна таця з пташками. Ну, вона коли придивлятися, то... А, це просто в пилу, і ця в пилу. Треба <laughs> вимити її, але гарна. двісті вісімдесят дев'ять гривень. Я придбала просто сіру в Аврорі і хотіла трошки більше, ну нічого, вже є. І там вона суттєво дешевше коштувала. Дивилася я таці, тут вони завжди тут стояли, знаєте, з ніжками такими. Але в чому в них проблема? Не завжди ширини самої таці, оцього столика і висоти вистачає на те, щоб поставити її на ліжко, на людину, яка там, наприклад, ковдрою вкрита. Тому про це треба <laughs> подумати. Так, ця коштує чотириста вісімдесят чотири гривні. Ну, вона якась легка і, бачите, тут же такі от ідуть моменти.
Не знаю, для мене це не предмет якоїсь необхідності, тому я придбала тільки на той момент, доки чоловіку треба сніданок приносити. Так, ось вони, ці українські пательні. Напишіть, дівчата, хто використовувався, бо от зараз, скільки я придивилася пателень, і я вже собі вибрала, я вам показувала, тефаль взяла яку з двостороннім антипригарним покриттям, дуже класна, алюмінієва лита, така важкенька, але от більшу, можливо, я хочу спробувати такий брізол. Українське виробництво треба підтримувати, да? Ну, от, наприклад, давайте подивимося, це скільки? двадцять чотири сантиметри, шістсот дев'ятнадцять гривень. Вона прям важка. Покриття теж, бачите, от вона схожа на ту тефаль, яку я собі купувала. Прям реально дуже схожа. За шістсот двадцять гривень тефаль буде коштувати за тисячу. Я думаю, така зараз ми подивимося. І от відчуття, коли я тримаю саме за якістю схожі. Як насправді, я не знаю. Давайте подивимося, що тут є ще цікаво. Ну, от більша така сама, двадцять шість сантиметрів, на жаль, без цінника. Вона безцінна. А, шістсот шістдесят дві гривні, двадцять шість сантиметрів. Ну, класно. Єдине, що треба взяти кришку і прийти поміряти, щоб кришку окремо не купувати менше, шістсот одна гривня. Я собі купувала тефаль, от вони мої красуні. Так, це двадцять шість сантиметрів тисяча двісті, двадцять чотири сантиметри тисяча вісімдесят дев'ять. Оці штуки, наприклад, мені не треба на пательні, бо соуси я в таких, ну вона важка для мене, щоб соуси в ній готувати. Але дуже якісне. Маленьку, маленьку, маленьку. Я чогось не бачу тут. Бачите, маленькі розкупила. Ну і оці пательні Maxmark, я вже вам їх показувала з оцим покриттям. три де, як вони його називають, трайплі в них називається. Це вони копіюють покриття пателень, які, знаєте, так дуже популярні будуть, коштують вони дешевше. Мені писали дівчата, що їх купували, і до них все прилипає. От прямо все прилипає. Можливо, треба якось її обробляти перед цим. Я не знаю, бо це Максмарк, я не знаю саме в Максмарку як. Є ще Вінзер, вінзерівські, наче відгуки краще про них. Оригінальні пательні, прямо про них просто шикарні відгуки, до них нічого не прилипає. Я читала і дивилася огляд дівчини на Ютубі, яка сказала, що в неї вона вже три роки, вона користується майже практично однією пательнею, і все з нею добре, і показувала, вона прям, знаєте, зовні теж таке саме покриття, то вона прямо в захваті від неї. Але там коштує вона чимало, та пательня. Мене сьогодні дуже тягне на форми на різні. Я не буду тут <laughs> затримуватися, бо я щось придбаю, не втримаюсь.
Ну, наприклад, хотіла б собі отакий невеличкий, невеличке таке деко для випічки взяти. А тут воно навіть розсувне. Ви уявляєте, ви ж бачите, як воно розсувається? чотириста шістдесят гривень коштує. Тримайте мене за руки, я не хочу нічого <laughs> сьогодні купувати. Я не планувала. Але ж це супер, це так зручно. Мені не вистачає такого маленького. До речі, таку форму я собі купувала, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Мені подобається, якісно, але я в ній випікаю, застеляю її пергаментом. Я взагалі всі форми застеляю, щоб не пошкоджувати оце верхнє покриття. Мені так легше. Так, ну пласких форм, пласких форм. Прямо так, от, щоб мені, крім того деко щось запало. Ой, добре, що немає. Що тут є? Цікаво, так, по формам. Показувала вже багато разів, в принципі. Я, знаєте, як роблю? Я застілаю денце, вирізаю кружечок і застілаю бортики, бо вони псуються, як би ви не випікали, як би ви не пекли. Єдине, що для бісквітів, звісно, бортики краще не застілати, але вже як є. Тому, в принципі, я просто обираю, щоб форма була не занадто легка. Ну, от, наприклад, така роз'ємна. Отакі варіанти не завжди. В мене було кілька форм, які пропускають сюди навіть тісто для бісквіта випікаєш, і отут щось збоку виливається. Тому не дуже люблю, все-таки без бортиків купую. Але саме форми, які я... Така симпатична формочка, колір мені в ній подобається. Не купую занадто дешеві, бо вони вигинаються, погано тримають форму. Ну, ця не знаю, як, от, наприклад, сто вісімдесят дев'ять гривень, мені здається, її пару раз відкриєш, і вона потім у вас вже не збереться нормально. А вона, бачите, навіть на знижці сто сімдесят. Ну, взагалі така специфічна форма. У мене є серденько, але я його використовувала один раз, здається, і все. Отже ж, вони прямо на мене дивляться, ці формочки. Але я проходжу повз. Ось ці форми, які мені подобаються. Гардіні. У мене багато їх вже триста сімдесят дев'ять, двадцять два сантиметри. От двадцять, мені здається, на, ну, така універсальна. Навіть коли приходить родина, там, якщо ми п'ять-шість чоловік, я випікаю ось такі маленькі тортики. По маленькому шматочку з'їли, знаєте, не так, що потім доїдаєш ще тиждень той торт, бо не хочеться їсти багато солодкого. Форми самі гарні, вони в більшому діаметрі йдуть все-таки з оцим бортиком тут триста дев'яносто дев'ять, де я сказала, двадцять чотири сантиметри, але не протікає в мене сама форма, ще є, бачите, в такому цікавому дизайні. Ну, велику я взагалі не пам'ятаю, коли я останній раз використовувала. Зараз хочу зняти рецепт йогуртового торта панчо. Тож, оце ж дивлюся на ці деко. Ну, мені нічого з деко не сподобалося, крім того роз'ємного, того, тому так дуже-дуже спокійно. Так, а от ще маленьке, ні, то занадто маленьке для мене. Ще й без цінника. Тут, мабуть, набір з трьох.
До речі, непоганий. Чому немає ціни? Мабуть, тут розкладають зараз товар, а так він, він класно виглядає, дуже класно в цій формі. Можна на сайті подивитися. Так, іду в тарілочки. Тарілочки. Люмінарк, але знаєте, після Дніпра там якось воно так цікаво виставлено. Тут багато виставлено саме білого і втрачається оцей ефект різноманіття. Бачите, вони роз'єднали кольорові і кольорові, між ними біле і чорне, і от немає. В Дніпрі ти дивишся і прям вау, <laughs> скільки тут кольорів. Але все одно, я люблю цей посуд на кожен день. Хтось пише, що він якийсь дуже дешево виглядає. Ну, в кожного свої смаки, в кожного свій гаманець. шістдесят п'ять гривень тарілка. Мабуть, ні, вона не одна тут залишилася, їх кілька штук. А так, сімдесят п'ять, мабуть, коштувала як блакитна. шістдесят п'ять. Зараз бачите, скільки знижок? шістдесят п'ять гривень, сімдесят п'ять сіра. Салатник. Ну, це не люмінарк. Барміолі Рокко. Але в люмінарку є дуже-дуже схожі серії. Прямо з цих нових, теж зовні з рельєфом. Тому, я думаю, можна не переплачувати. Ось ці серії сімдесят чотири, тут є і сірі, і білі, я такі бачила. Їх багато дуже. сімдесят чотири маленький салатник. Ось така тарілочка. Бачите, який цікавий малюнок, сімдесят дев'ять гривень. Єдине, що мені здається, це все-таки більше для посудомийної машини. А, бо руками іноді прийдеться раз в якийсь період це все добряче вимивати з порошочком, щоб все, що сюди забилося з жиру, прибрати. Але малюнок дуже-дуже класний, мені прям подобається. І якби в них були більш стандартні отакі ємності, ось щось ціна піднялася на ці салатники, я б собі і придбала. В мене отакі салатники саме в цьому кольорі, вони постійно є на акції в Аврорі і в А Т Б, але зараз, мабуть, акції всюди закінчилися. Нічого, можна дочекатися наступної. І ви уявляєте, так, я не знаю, мені здається, тут цей був посуд, який мені дуже-дуже прям подобався. А ні, все, <laughs> його не розібрали. Але розібрали салатники, як я і думала. Це прям а, мій улюблений посуд, приходжу з ним поздоровкатися. Привіт, тарілочка, така ти гарненька, сто шістнадцять гривень. Ну, я думаю, що коли я наважуся собі придбати, коли настане цей час, я в інтернеті знайду і придбаю. Я дивилася, вони є, навіть ціни вищі є, ніж в Епіцентрі, але посуд дійсно гарний. Отут різні, так, сто шістнадцять, сто чотирнадцять обідня тарілка.
двадцять сантиметрів і двадцять п'ять. Бачите, які ціни. І є кілька... А ні, ось ці салатнички я дивилася. Я навіть брала, думала їх придбати, але потім щось мене зупинило. Не знаю, я так якось іноді, в мене такий буває настрій, наче я налаштована придбати, але не, не купую. Така ще серія мені подобається, що вони якоїсь нерівної такої форми. І серія от такого ще кольору. І знизу, бачите, є в рожевому кольорі були і обідні тарілки, ось такі сіро-бежеві тона, ось такі тона. Ну, багато, я вже показувала не раз. Ще додали отаку серію, але це мені, мабуть, подобається найменше. Так, знаєте, от є дешеві меламінові тарілки, от здалеку вони дуже-дуже схожі. Ще гарний дуже посуд. Порцеляна Royal Garden. Тарілочки, правда, коштують чимало, але гарненькі. двісті вісімдесят дев'ять отака тарілка. сто дев'яносто дев'ять гривень менша тарілка. От ще симпатична, підставна, чотириста гривень. Отакий гарний малюнок, порцеляна кісна, фентезі. сто дев'яносто дев'ять, чотириста тридцять вісім, двісті п'ятдесят два. Ну тут повністю можна, бачите, собі сервіс придбати. Салатник великий чотириста дев'ятнадцять гривень. Посуд гарний. Фіора, отака серія теж періодично вона з'являється, потім пропадає, потім знов з'являється. Виглядає симпатично, знаєте, така класика. Вона нікуди не дінеться, ніколи вам не набридне. сто вісімдесят, двісті сорок дев'ять, сто вісімдесят дев'ять, сто сорок дев'ять, сто шістдесят дев'ять. Серія Сієста. Мені цікаво, о, оці мені ще дуже, ой, подобаються, але е, ціни мені не дуже подобаються. Але реально дуже-дуже гарні тарілки. Подивіться, триста тридцять шість гривень. Ну, от така, якби коштувала хоча б гривень двісті, я б собі навіть придбала б і не думала б. Єдине, що вона вже одна залишилася, ну, думаю, на сайті можна замовити. Є і салатнички, тут були і чашечки, і все-все-все, і бачите, і порозбирали, не дивлячись на ціну, цей посуд його вже стало набагато менше. Чи симпатичні тарілочки теж сто дев'яносто вісім гривень. Так, мені подобається оця форма, така, знаєте, нерівна. Прям дуже-дуже. І велика двісті вісімдесят чотири гривні.
Дуже мені подобаються ці коти. Їх тут ціла серія, бачите, різні. І чорна, і блакитна, і такий об'єм великий, скільки тут? п'ятсот двадцять мілілітрів. Класні чашки. Але мені, мабуть, чашки зараз ставити. Ну, треба або частину віддати комусь і тоді купувати собі нову. Поки що. І ціна зараз на них, вони на знижці сто дев'ятнадцять гривень. Ну, от приємні чашки. З всього, що ми тут побачили, ще от дивіться, є котики отакі, сімдесят дев'ять гривень, сімдесят дев'ять гривень. Оці такі у формі кухля такого дев'яносто дев'ять гривень. Багато їх. Ну, от мені саме оці подобаються. Мабуть, на цьому сьогодні все.
А там какие-то текстиль у него.
Я з вами на цьому буду прощатися. Поставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал, напишіть, якщо ви хочете щось подивитися докладніше, бо були запити так давненько. Я була тоді в Дніпрі, думаю, приїду додому і познімаю. Щось треба записувати, робити собі скріншоти, тому вибачте, якщо не показала. Вподобайку поставили, підписалися на канал, а я з вами буду прощатися до наступних відео цікавих, з наступними оглядами. Пишіть, що б ви хотіли побачити. До побачення!